Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Більше двохсот тисяч росіян загинули в Україні за час повномасштабної війни. Це найбільші втрати у збройних конфліктах, які були після Другої світової. Для порівняння, кількість загиблих росіян приблизно дорівнює кількості людей, які мешкають у Пскові або ж у всій Республіці Алтай. Та, як то кажуть, ми ще не починали. Запорізький колишній слуга народу нардеп Євгеній Шевченко, агент української розвідки Кирило Буданов заявив, що нардепа задіювали, щоб той налагодив комунікацію з Білоруссю, аби ця республіка не стала учасником війни. Нагадаю, Шевченко був частим гостем у північних сусідів і всіляко підтримував батьку. Евакуація в Енергодарі завершена. У місті поновила роботу рашистська адміністрація. На ЗАЕС побільшало російських вояк, та й на вулицях Енергодара кількість окупантів також зросла, повідомили в Енергоатомі. Приморськ і частина Бердянська без води. Ймовірно, окупанти так готуються до наступу Зе Ес У. Заливають поля водою з Каховського магістрального канала, аби українській техніці було важко просуватись. Запоріжці обурені, що у місті з осені не працює система джі пі ес, яка допомагала відстежувати рух громадського транспорту. Містяни жаліються, що графіки, які надав електротранс, неточні, та не спішіть розводити зраду. Система не працює, бо на це є відповідне рішення Кабміну. Біологічна зброя допомагає запорізьким тероборонівцям. Бійці однієї з рот подарували своєму командиру бойового коня. Військові кажуть, здорове почуття гумору підіймає бойовий дух. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.